Будь ласка.
У мене два питання. Почну з першого.
Логічно.
Я з вами трохи не погоджусь по поводу Гітлера. І це буде питання, я вам зараз. Мені здається, що Гітлер, він не розумів українського питання, взагалі не розумів. Сталін розумів, да, в своїй степені, але він розумів питання. Троцький розумів теж. Але Гітлер цього взагалі не розумів, тому що якби він це розумів, він би в 41-му році дав би Україні незалежність, як Хорватії до цього. Він не розумів, він Україну як колонію сприймав. Він не розумів, що як можна фактор України, скажімо так, в своїх цілях використати. Мені здається, що тут я з вами не повністю згоден, що тут він допустив великі помилки, тому що він навіть Прибалтику не розумів, коли можна було дати їм спокійну незалежність в 41-му році. Це перше питання. А друге питання в мене таке. Зараз активісти, там В'ятрович, інші активісти, їм дуже не подобається, коли Україну не сприймають як переможецю в Другій світової війни. От, скоро буде юбилей, і коли там Трамп заявив, що Росія перемогла і перемогла Америка, а не згадав Україну, їх це образило. А не здається, що ці ж активісти самі роблять все для того, щоб так воно і було. Тому що вони скажімо так, виступають за боротьбу з пам'ятниками радянськими солдат, Червоної армії. Вони виступають за те, щоб масово вулиці перейменовували. Так, якщо так, тоді ну, будьте вже чесні між собою. Скажіть, так, ми не перемогли, це не перемога. Тому тут якісь двойні стандарти, чи як це можна розуміти, ваша думка?
Добре, дякую. Стосовно першого питання, дійсно, Гітлер не сприймав Україну як майбутню державу на тогочасній цій політичній карті світу. Справа в тому, що якраз стосовно Прибалтів там було простіше. Прибалти його особливо так не цікавили, і коли прибалти були спроби відновити свої незалежні держави, їх жорстко не подавили. А от українці, які спробували в Львові створити незалежну державу за прикладом Прибалтів, також їх подавили дуже-дуже швидко. Той же Бандера і інші, вони потрапили до концтабору. Але питання не в цьому. Стосовно того, хто є переможцем у цій війні, тут досить такий Специфічний погляд на цю справу. Зараз ми активно використовуємо поняття, що Другу світову війну слід розглядати як трагедією, і питання переможців нібито відходить на задній план. Справа в тому, що більшість країн, які брали участь у Другій світовій війні, вони в тій чи іншій мірі зазнали в ній поразку. Німеччина зазнала поразку, Угорщина зазнала поразку, Франція зазнала поразку, Польща зазнала поразку, ну і так далі, і тому подібне. Фактично, 100% переможцями в цій війні був Радянський Союз, Британія, ну і далі там уже певні нюанси в тому чи іншому варіанті. Якщо ми говоримо, а тепер подивимося двозначність цього поняття переможця. Якщо ми асоціюємо Україну напряму з Українською Радянською Соціалістичною Республікою, то вона є переможцем у цій війні. І українці, які брали участь у складі Червоної армії, вони є переможцями у Другій світовій війні. Це 100%. З іншого боку, якщо ми беремо Українську повстанську армію, вона зазнала поразку у цій війні, так само, як і всі інші країни Європи. І ми не створили незалежну державу. Вони воювали проти німців, вони воювали дуже довго проти Радянського Союзу, але в реаліях середини 50-х років вони зазнали поразку. Тому якщо ми говоримо про Другу світову війну, то українці є переможцями в цій війні. Якщо ми говоримо про національно визвольну війну проти Радянського Союзу, українці зазнали поразку в цій війні. Тут отаке. Але дуже часто ці поняття у нас зараз, ну, скажімо так, перемішуються ці поняття. З іншого боку, з нашим активним прагненням до Євросоюзу ми переймаємо стандарти, які характерні для Європейського Союзу. Для європейців більшості країн ця війна є трагедією, ця війна є війною, в якій вони зазнали поразку, і про яку вони взагалі не хочуть особливо говорити і розуміти. Тому виділити Україну як переможницю, дійсно, український народ переміг в цій війні і зазнав одних із найбільших трагедій в результаті знищення, масового знищення населення. Але з іншого боку, ця перемога асоціюється саме з перебуванням України в складі Радянського Союзу. Тому тут не все так однозначно. Дякую.
І ще таке питання є в мене, якщо... А мені здається, що в Україні зараз немає якоїсь чіткої концепції по поводу Другої світової війни. Вона в Польщі є, вона в Росії є, вона є в США, а в Україні, мені здається, її немає. Ваша думка з цього приводу?
Ця концепція розвивалася достатньо активно, цією проблемою займалися, але знову ж таки, враховуючи, особливо при Януковичі займалися цією проблемою дуже активно. Але справа в тому, що більшість концепцій, які пов'язані з історією України, вони носять такий характер Ну, скажімо так, ми були репресовані, ми були знищені голодомором, скажімо, більше знаком мінус. І оцей концепт, він переважає. Тобто світ сприймає українців, це люди, які зазнали декілька голодоморів, під час яких загинуло там мільйони населення. Це нація, яку репресували, які були вивезені за межі України або в різні країни, або до Сибіру, або ще далі. Плюс це які зазнали поразки в результаті національно-визвольної війни під час Другої світової війни. Це ті, які зазнали поразки і не змогли створити 100% державу під час Української революції 17-21 років, тобто ставлення досить таки специфічне. Зараз ми змінюємо це ставлення, тим більше, що раніше в Європі за козацтво нас сприймали як націю, яка може захищатися, яка боронить Європу від турків, від татар, ну і зовсім інше сприйняття всього цього було. А якщо зараз Україну починають сприймати як нація, яка може протистояти величезній російській армії, це достатньо позитивно. Але, на моє переконання, якщо ми забуваємо наші колишні подвиги, ну, історія не дасть змогу нам перемогти і в наступний раз. Тому залежність сучасних від перемоги або неперемоги у російсько-українській війні в тій чи іншій мірі вона пов'язана із нашим сприйняттям перемоги чи не перемоги в Другій світовій війні. Все воно дуже пов'язане між собою.